Доброго ранку, возлюблені у Христі брати та сестри! Сьогодні, в понеділок, п'ятого серпня, в день Почаївської ікони Божої Матері та ікони Усіх скорботних радість, читається Євангеліє від Матвія, глава тринадцята, вірші з п'ятдесят четвертого по п'ятдесят восьмий. И бысть, егда сконча Иисус притчи сия, прейде оттуду, и пришед во отечествие свое, учаше их на сонмищи их, яко дивитися ими глаголати, откуду сему премудрость сия и силы, не сей ли есть Тектонов сын, не мати ли его нарицается Мариам, и братья его Иаков, и Иосий, и Симон, и Иуда, и сестры его не вся ли в нас суть? Откуду убо сему сия вся, и блажняхуся о нем. Иисус же рече им: несть пророк без чести, токмо во отечествии своем и в дому своем. И не сотвори ту сил многих за неверство их. І прийшов він до своєї батьківщини і навчав їх у їхній синагозі, так що стали вони дивуватися й питати, звідки в нього ця мудрість та сили чудодійні? Чи ж він не син Теслі, чи ж мати його не Марією зветься, а брати його Яків і Йосип, і Симон та Юда, і чи ж сестри його не всі з нами? Звідки ж йому все оте? І вони спокушалися ним, а Ісус їм сказав: пророка нема без пошани, хіба тільки в вітчизні своїй та в домі своїм. І він не вчинив тут чуд багатьох через їхню невіру. Вітаю всіх зі святом! Матінко Божа, Царице Небесна, моли Бога за всіх нас грішних на небесах.